Ти кладеш дитину у безпечному курортному номері спати, а сам ідеш повечеряти за 50 метрів. Ти повертаєшся, а ліжко порожнє, вікно відкрите, а твоя донька зникла без сліду. Так почалася одна з найвідоміших справ, а саме зникнення Мадлен Макан. 3 травня 2007 року. Португалія. Курорт Прая де Луш. Британська родина Макан, Кейт, Джері і троє дітей. Трирічна Мадлен і двоє близнюків. Друзі, якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь, залишайте лайки, пишіть коментарі, робіть репости. Це дуже сильно просуває мій контент і мотивує працювати. Всім щиро дякую. Батьки поклали дітей спати, залишили відчиненими двері з боку патіо і пішли вечеряти зі своїми друзями. Ресторан знаходився всього 50 метрів від номеру. Протягом вечора батьки перевіряли дітей. О 21:05 Джері заходить в номер. Все спокійно. Але помічає, що двері в спальню широко відкриті. Він їх прикрив і повернувся до ресторану. О 10 вечора заходить Кейт. Двері в спальню відчинені, вікно навстіж. У ліжку лише улюблена м'яка іграшка, а Медлін зникла. Кейт вибігає в паніці на вулицю з криками «Її викрали! Метті зникла!». Починається пошук, в готелі хаос, гості, персонал, поліція. Але місце злочину не перекривають. В номер заходить десятки людей. Всі можливі докази просто були знищені. Перші години критичні, але вже все. Все знищено. Поліція висуває безліч версій: втеча, викрадення, навіть звинувачення проти батьків, ДНК-аналізи, службові собаки, помилки, суперечливі результати. Розслідування просто перетворилося на медіахаос. Маканів офіційно визнають підозрюваними, але пізніше знімають всі обвинувачення. Справу закривають. Але батьки не здаються, вони створюють фонд пошуку. Вони наймають приватних детективів, а Скотланд-Ярд запускає операцію «Гренч». Це було повторне розслідування. У 2020-му з'являється головний підозрюваний – німець Крістіан Брюкнер. Засуджений за сексуальне насильство, він жив поряд на курорті якраз тоді, коли зникла Мадлен. Його фургон бачили біля готелю, а наступного дня він поспіхом його продав. Підозри серйозні, але доказів досі немає. Минуло понад 18 років. Мадлен Макан досі вважається безвісти зниклою. Жодного тіла, жодної офіційної відповіді, лише питання, що ж стало тієї ночі, і чи буде коли-небудь відповідь.